двадцять третього вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний винесли дев'ятнадцять питань. На початку зустрічі начальник управління економічного розвитку Олександр Гринь інформував членів виконкому про заяви від суб'єктів господарювання, які бажають змінити режим роботи своїх торгівельних закладів. Наступним питанням затверджено склад конкурсного комітету по визначенню перевізників пасажирів на регулярних маршрутах загального користування. Про затвердження порядку надання додаткових пільг з оплати послуг з утримання будинків та прибудинкових територій учасниками антитерористичної операції та членам сімей загиблих учасників АТО доповів начальник управління праці та соціального захисту Сергій Білас. За його словами, дії порядку поширюються на учасників АТО та членів сімей загиблих під час участі в подіях на сході України, які проживають на території міста. На засіданні також затверджено фактичну мережу загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий навчальний рік, про яку розповіла заступник начальника управління освіти Тетяна Музика. ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» звернулася з заявою про погодження технічного переоснащення зношених котлів котельні по проспекту Миру, тридцять вісім А. Окрім цього, на засіданні виконавчого комітету розглянули ряд важливих питань про внесення змін до опікунської ради, про видалення зелених насаджень, житлові питання, про розміщення зовнішньої реклами в місті, питання містобудування та архітектури. Усі рішення з пропозиціями і зауваженнями членів виконавчого комітету було прийнято.